Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Що найважче в тренуванні?
Зранку проснутися.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, не париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно.
Спорт, ну, це здоров'я, це все. Це життя.
Це згуртовує людей, це надихає, це надає сили. І мені хочеться, щоб і ті хлопці, які напередку, вони знали, що саме їхня шалена праця ціною в життя дає можливість розвиватися ось цим хлопцям і майбутнім.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Головне не перемога, а участь. Так що ми раді, що приїхали сюди.
Ми приїхали, головне, що взяли опит цих людей, що грали.
Подивилися тут.
Бачили гру.
Побачили, як добре грають. Можна і чому повчитися. Є куди рости.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ми займаємося майже все своє життя. Ми дуже раді, що ми тут. Команди були дуже сильні. Нам дуже все сподобалось.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, не париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кліч. Але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди вперед тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Не завжди праця переможе.
Завдячуючи президенту України, можу сказати відповідально, що ми забрали дітей з вулиці, ми забрали дітей на сьогоднішній день на певний період часу, забрали від айфонів, планшетів і таке інше.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.